Діловий світ, змістовна Україна. У співпраці з Асоціацією міст України ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні побуваємо у Кривому Розі, найдовшому місті Європи. А також поговоримо з криворізьким міським головою та президентом Асоціації міст України Юрієм Вілкулом.
Кривий Ріг – потужне промислове місто України, але криворіжці пишаються не тільки своїми підприємствами. У дві тисячі дванадцятому тут з'явилася унікальна споруда – квітковий годинник із діаметром циферблату двадцять два метри, який увійшов до книги рекордів нашої держави. Всередині дивогодинника автори ідеї облаштували три де відеогалерею, де демонструють матеріали про історію та сьогодення міста. Ще одна візитка Кривого Рогу – фонтани. Влітку цього року з'явився новий ансамбль струменів з яскравим підсвічуванням. Міська влада приділяє особливу увагу облаштуванню територій. За результатами дві тисячі дванадцятого року Кривий Ріг увійшов до трійки найбільш комфортних для проживання міст України з населенням понад півмільйона осіб.
Доброго дня, Юрію Григоровичу. Останнім часом у новинах про Кривий Ріг все частіше вживається слово «вперше». Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами, над чим працюєте та чим збираєтеся дивувати надалі.
Наше місто дійсно відоме і в Україні, і в світі як велике промислове місто з розвинутою економікою, має розвинуту і науку, освіту. Вирішили, що ми повинні тепер пропрацювати для людей і зробити наше місто комфортне для життя. В цьому році вперше ми зробимо те, що все місто, всі світлофори нашого міста будуть обладнаними приладами зворотнього обліку часу. Розпочали ми і зелену хвилю обладнання в нашому місті. Безумовно, розпочинаємо такий амбіційний і великий проект для нашого міста. Міська рада вже затвердила установку нового обладнання для оновлення теплопостачання нашого міста. Це дуже важливо. І ми цим займалися півтора року, і зараз, я вважаю, кардинально будемо міняти і покращувати це все для мешканців нашого міста. Безумовно, будемо наводити порядок у всіх парках, скверах і створювати зручні умови.
Більшість громадян знають Кривий Ріг у першу чергу як промислове серце України. Але ви поставили перед своєю командою принципово нове завдання – змінити імідж Кривого Рогу на місто комфортне та привабливе для жителів і гостей. Розкажіть, що робиться у цьому напрямку та які проекти ще плануються.
Зараз закінчуємо розробляти проєкт нашого краєзнавчого музею нашого міста, бо Мешканців нашого міста не задовольняє такий музей. Безумовно, ми зараз, бачите, і зробили три де музей в нашому квітковому годиннику, самому більшому в світі. Проєктів реконструкції наших автошляхів дуже багато зараз розробляємо, бо місто має свою специфіку, і місто сто двадцять шість кілометрів длиною, вона повинна мати свою розгалужену автодорожню інфраструктуру. Виділили вже початкові кошти для будівництва нашого спортивно-розважального великого комплексу. І, безумовно, аквапарк буде, і буде багато нового.
Ваше місто одне з перших в Україні, де розроблена і впроваджується довгострокова програма розвитку міста. Розкажіть, як саме вона реалізується.
В створенні цієї програми брали участь і мешканці нашого міста, і науковці, і керівники підприємств, і депутати. Програма обговорювалась і в виробничих колективах. І дійсно ця програма прийнята на сесії міської ради в дві тисячі одинадцятому році, в котрій більше семисот різних об'єктів, котрі ми повинні зробити в нашому місті. На сьогоднішній день я хочу сказати, що ми вже близько дев'яносто відсотків цієї програми виконали. Ми об'єднали бюджети, і міський бюджет, і обласний, і державний бюджет. І ми кожного року, ці три роки, підписуємо з нашими потужними промисловими підприємствами соціальні договори. Кожен мешканець нашого міста може провірити, яку ми програму прийняли, що ми зробили, що не зробили, як воно робиться.
Ми знаємо, що у місті успішно функціонує адміністративний центр з надання послуг. І, до речі, цього місяця вони розширили перелік своїх послуг. Давайте переглянемо сюжет, а потім повернемося до розмови.
Муніципальний центр послуг Кривого Рогу надає громадянам понад двісті двадцять послуг. Тут працюють представники тридцяти трьох служб. У дві тисячі тринадцятому в центрі опрацьовано близько сорока тисяч звернень містян, які, до речі, можна надсилати через інтернет. Також через портал центру можна дізнатися, хто розглядає клопотання і на якому етапі процес. Скориставшись спеціальною електронною системою, підприємці можуть через мережу зареєструватись, подати заяву на отримання дозволів. Для відвідувачів створено максимально зручні умови, організовано дві зони очікування та обслуговування, а також залу інформаційно-довідкової підтримки. Для людей з особливими потребами облаштовано пандус і кнопку виклику. Всі послуги у центрі надають безкоштовно.
Як ми щойно побачили, Криворізький муніципальний центр є найкращим в Україні. А як сьогодні ведеться діалог між владою та бізнесом?
Якщо людина звернулась до нас в центр або прийшла, вона без вирішення свого питання або чіткого розуміння, як його вирішити, вона від нас не піде, бо там у нас є і бібліотека з всіма законодавчими актами, і є консультанти, котрі дадуть вичерпне роз'яснення. Це у нас є система контролю, система якісних послуг. Ми в цьому році по сімнадцяти послугам спілкуємося і зробили об'єднання з нашою Укрпоштою. Замовлення переходить до нас в центр, і або листоноша, або на своїй пошті вони отримують відповідь.
Два роки тому в Україні розпочалося реформування охорони здоров'я. І на сьогодні Кривий Ріг є лідером з впровадження медичної реформи. Юрію Григоровичу, які основні зрушення у системі криворізької медицини є зараз?
Розпочали е, такі от масштабні проекти, як е, будівництво амбулаторій уже е, в наших мікрорайонах, щоб приблизити таку послугу медицинську до, ближче до наших мешканців. От ми вже вчора ще відкрили амбул, одну амбулаторію, на, десь, яка обслуговує біля дванадцяти тисяч мешканців мікрорайону Східний. Це вже тридцята амбулаторія, яку ми відкрили в нашому місті. І ми будемо і в цьому році ще відкривати, і на наступний рік ми будемо йти по цьому шляху, щоб було зручно. Що стосується швидкої допомоги, то ми отримали у нас і реанімобілі, і нові швидкі. Безумовно, є позитивні зрушення і по нашим лікарням. В минулому році ми біля, більш ніж на дев'яносто мільйонів отримали обладнання для наших лікарень. Що стосується наших сімейних лікарів, то, безумовно, кожна амбулаторія у нас є і комп'ютери, і ноутбуки. Ми зараз переходимо на електронні картки.
А зараз пропонуємо переглянути досвід реформування системи охорони здоров'я міста на прикладі однієї з амбулаторій.
Це найбільша амбулаторія загальної практики сімейної медицини в Кривому Розі. На оснащення спрямовано понад шістсот тисяч гривень. Заклад забезпечено лор-обладнанням, електрокардіографами, апаратом для електрофорезу та У В Ч-терапії, а також комп'ютерами та ноутбуками. У розпорядженні лікарів та медсестер авто для надання допомоги вдома. Крім того, сумки-укладки, п'ять глюкометрів, апарат рота, холестерометр. Тут працюють сімейний лікар, два педіатри, два терапевти та акушер-гінеколог. Амбулаторію відкрили у жовтні цього року. Раніше пацієнтам доводилося їздити до клініки, що забирало досить багато часу. Зараз найдовша відстань для хворих – півтори тисячі метрів. В закладі кваліфіковану медичну допомогу зможуть отримати майже тринадцять тисяч жителів, з них близько три тисячі дітей.
Юрію Григоровичу, ви очолюєте Асоціацію міст України, яка є одним з ініціаторів реформування місцевого самоврядування. Розкажіть, які зміни пропонуєте та на які результати розраховуєте?
Це значить розширення прав громади, це значить зміни до бюджетного кодексу, щоб збільшити ті асигнування, котрі залишаться на містах для вирішення конкретних питань, що турбують громади. Безумовно, це і розширення повноважень місцевого самоврядування, і конкретизація роботи влади всіх рівнів. Це і від села, міста, району, області і державної влади. Бо є у нас багато таких питань, котрим там займається адміністрація, а вирішує, повинна вирішувати це громада, ради повинні вирішувати. Тому є багато розбіжностей, а це для урегулювання. Тому ми і дали такі пропозиції. І я вважаю, ті напрацювання, котрі зробила і Асоціація міст України, і Асоціація регіональних влад, областей і районів. Ми з ними тісно спілкуємося, і ми з єдиною позицією вже вийшли з цим концепцією реформування місцевого самоврядування.
Дякуємо за змістовне інтерв'ю. Нагадуємо, це був Вілкул Юрій Григорович, Криворізький міський голова, президент Асоціації міст України.
Ви дивилися програму «Діловий світ. ЗМІСТовна Україна». І на цьому наш випуск завершено. На все добре, побачимось.